Російські війська з артилерії накрили Криворізький та Синельниківський райони. Опівночі із ракетних систем залпового вогню "Смерч" окупанти вдарили по Синельниківському району. Влучили по житловому сектору Покровської громади. В одному з сіл пошкоджено житловий будинок, господарчу споруду, магазин та шість легкових автомобілів. Людей не зачепило. У Криворізькому районі гатили по трьох громадах – Зеленодольській, Широківській та Карпівській. На щастя, люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепило лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. На місці працюють електрики. По Карпівській громаді вдарили з ураганів. Там також ніхто не постраждав.
Були обстріляні прикордонні території Зеленодольської та Широківської громади, били зі ствольної артилерії по полям, по посадкам, незначні такі обстріли. А також вдарили з ер ес зе о «Ураган» по Карпівській О Т Г, прильот був між населеними пунктами. Наразі виїхали Де Ес Ен Ес відпрацьовувати, тому що закидали цими забороненими у всьому світі касетними зарядами вибухонебезпечними. І зараз зачистять територію, щоб людям було безпечно. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.